Земельний дерибан. Обранці підготували ґрунт для продажу землі. Борговий зашморг Росії. Москва виставила Києву тримільярдний позов. Смертельна ін'єкція для діабетиків. Інсулінозалежні просять МОЗ не саджати їх на вітчизняні ліки. Турбота про дитинство чи шлях до корита. Кандидати в депутати заходилися будувати дитячі майданчики. Найголовніше за цю п'ятницю очима журналістів каналу ТВі у студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Я дуже радий вас привітати. Земельний дерибан із мінімальним спротивом. Народні обранці відкрили дорогу для продажу чорнозему. Дали відмашку для створення Державного земельного банку. Вже за традицією зробили це вночі. Голосування відбулося вчора. Лише сьогодні противники оговталися і скипіли гнівом. Заявили, що вимагатимуть скасування рішення. Олена Зоріна вивчала наслідки від нічної депутатської творчості.
Долю Державного земельного банку депутати вирішили під покровом ночі. Ще зранку вони визнали голосування за проект неконституційним, а вже коли очі почали злипатися, його знов внесли під купол. Близько 10-ї ночі на табло з'явився позитивний результат. Не завадили більшовикам і незмінні борці за державний чорнозем – комуністи. Вони хоч були і проти, але тактовно змовчали.
Ми категорично не голосуємо принципово за ці питання. Ми розуміємо, що в принципі партія регіонів, партія влади, ми розуміємо і заяви президента, який фактично проголошує щодо ідею і перспективу створення ринку землі, продажу.
Законопроектом депутати дали зелене світло для створення Державного земельного банку. Він за задумом матиме право передавати землю в оренду і надаватиме пільгові кредити для сільськогосподарських підприємств. Ставка не більша, ніж 5%. Крім того, документ передбачає розмежування державних і комунальних земель із тим, щоб визначити межі ділянок і їхнє цільове призначення. На це рішення, наголошують у профільному комітеті парламенту, чекали кілька десятиліть.
Розмежування чітко встановить порядок і хто має, який суб'єкт має можливість розпоряджатися тією чи іншою землею. За 21 рік просунулося питання на 0,16%.
А ще це крок до продажу землі, розповідає бютівець Сергій Сас. Він один із тих, хто категорично проти. Депутат стверджує, документ відкриє шлях до корупційної схеми. Спочатку держава на кожну ділянку отримає право власності, а вже згодом це право зможуть передавати іншим.
У нас є 14 мільйонів гектарів землі державної власності. Це землі оборони, землі освіти, землі водного фонду, рекреаційні землі, які сьогодні належать державі. І я думаю, що цей механізм дозволить їх забрати у України.
Відтепер право роздавати державні землі зосередять в одних руках, відзначає почесний президент Асоціації фермерів і землевласників. Іван Томич переконує, депутати створили земельну монополію.
Вихолощується із законів контроль місцевих органів влади, контроль місцевих адміністрацій. А все передається на центральний орган земельних ресурсів. Тобто центральний орган земельних ресурсів буде мати ключі до сейфу, якими відкриваються купівля і продаж українських земель.
Та експерт прогнозує, відкривати ринок землі до виборів депутати не будуть. Швидше за все питання вирішать наприкінці року. Мораторій на продаж земель якраз і діє до січня 2013-го. Опозиція тепер хоче закон скасувати. Щоправда, такої нагоди сьогодні у них не було. Проголосувавши за створення земельного банку, нардепи від більшості вирішили сьогодні працювати лише у комітетах. Олена Зоріна, Антон Деркач, ТВі.
Росія вимагає від України понад 3 мільярди гривень виплат у справі ЄСУ. Господарський суд Києва вже почав розгляд позову від російського Міноборони. Відповідачі – Державне казначейство України та Кабінет міністрів. За версією Кремля, український уряд часів Павла Лазаренка дав державні гарантії за боргами корпорації ЄСУ, якою тоді керувала Юлія Тимошенко. У середині 90-х єдині енергетичні системи співпрацювали з оборонним відомством Росії. Військові надавали газ, в обмін отримували товари. Як стверджує російська сторона, вона одержала лише четверть від обіцяного. Судове засідання у справі розпочнеться у середу. Об'єднана опозиція вже назвала позов недолугим піаром влади і на доказ наводить листи річної давнини від Міністерств фінансів та юстиції про те, що ані боргу, ані державних гарантій щодо ЄСУ просто немає. Російська відтепер регіональна і на Миколаївщині. Обласна рада ухвалила рішення про впровадження другої мови на рівні із державною. За це висловилася абсолютна більшість місцевих обранців. Все це відбувалося під супровод пікетів. Під стіни обладміністрації вийшло близько 2000 прихильників язичницької України і зо 5 десятків її противників. Ну і перший приклад того, до якої мовної какафонії може призвести закон про мови. Райцентр на Закарпатті переходить на угорську. Депутати Берегового затвердили її другою регіональною. Більш як половина мешканців містечка – представники саме угорської національності. Проблем з переходом органів виконавчої влади на регіональну мову у ділових документах депутати не бачать, оскільки усі таблички та вивіски на вулицях уже давно дубльовані угорською. Проте, на думку берегівського міського голови, потрібно буде щонайменше 2 роки, аби повністю реалізувати положення закону щодо регіональних мов.
Сесії у нас перша в області практично було прийнято рішення про реалізацію окремих норм закону України про засади державної мовної політики. Я радий, що із 36 депутатів 26 депутатів підтримало.
І я розумію, як дуже важко вивчити мені угорську мову. Так само угорцю дуже важко вивчити українську мову. Тому я вважаю, що це нічого не міняє, воно вже було. Цей закон, який сьогодні ми, проект рішення, який ми приймали, він насправді вже сьогодні втілений у місті Берегові. І реклама на двох мовах, і прийом громадян на двох мовах.
Непідсудний позов до президента Віктора Януковича, який подавала опозиція, відхилили. Вищий адміністративний суд повернув нардепу Арсенію Яценюку його позовну заяву. Нагадаю, опозиціонери просили визнати протиправними дії та бездіяльність голови держави. До свого позову вони долучали і заяви півмільйона українців, зібраних під час акції «Україна проти Януковича». Тепер судді просять забрати заяви, оскільки вони так і залишилися лежати у коробках на прохідній ВАСУ. Добрими справами вимощена дорога до парламенту або як кандидати підкуповують виборців. Заходилися будувати дитячі майданчики та встановлювати лавки під будинками. Найбільше радіють компанії-виробники вуличного обладнання. Як ставляться самі українці до таких добрих справ та чи можна відучити мажоритарників від подібних традицій, цікавилася Євгенія Моторевська.
Ось тут всередині ігрової зони у куточку знаходиться пісочничка.
Для них осінь 2012-го теж жнива. Компанії, виробники дитячих майданчиків ледь встигають виконувати замовлення. Розповідають, із приходом виборів попит на продукцію зріс на 15%. У чергах на гірки та гойдалки кандидати-мажоритарники. Замовляють переважно по кілька одиниць, рідше великими партіями, адже задоволення це не з дешевих.
Середній майданчик у дворі, щоб встановити, він коштує близько 30 тисяч гривень. Потім туди можна додати гойдалку і далі вже якісь спортивні елементи. В принципі, 45-50 тисяч може вистачити на те, щоб облаштувати хороший майданчик.
Найщедріші нині столичні кандидати. Один із претендентів в парламентарі на окрузі встановив понад 50 площадок. Його колега, окрім майданчиків, встановлює ще й лавки на подвір'ях. Передвиборче добро до людей несуть не анонімно, все підписують. Не цураються подібних технологій і в регіонах. Щоправда, розмах там скромніший. Хоча відкривають також із пресою та особистою присутністю благодійника.
Відкриття дитячого майданчика у луганському кварталі Якіра комуністи перевернули на справжню подію.
65% потенційних виборців не проти, аби кандидати допомагали їм матеріально, стверджує політтехнолог Тарас Березовець. Встановлювати гірки і гойдалки замість того, щоб роздавати гречку чи ремонтувати під'їзди, штаби вирішили не випадково, адже піклування про дітей бере за живе мам та бабусь, а цей електорат найбільш вдячний.
Аудиторія, тому що вона, крім того, що голосує сама, вона так само, оскільки мамочки, всі бабушки спілкуються з великою кількістю людей собі подібних, вони здатні <clears throat> загітувати дуже багато виборців. Загітована в такий спосіб там жінка здатна привести, ну, десь <clears throat> стабільно десь ще 5 голосів.
І хоч роблять політики свої добрі справи переважно перед виборами та лише у власних округах, звинуватити їх у підкупі неможливо, розповідає представник Комітету виборців України. Так прописаний закон про вибори. Корупцією є лише передача грошей або ж матеріальних цінностей із рук в руки. Все інше – благодійність.
Якщо ми уважно будемо дивитися на закон, там є прямий підкуп виборця. Про громаду там жодного слова не сказано.
Вплинути на кандидатів та викорінити подібні традиції можна було би, якби самі виборці зверталися до суддів та Центрвиборчкому. Однак, як правило, ті, на кого направлені передвиборчі технології, не проти подарунків.
Доріжки ці привести в лад, тому що коли дощ іде, то вони позаливані, <laughs> ходять по газонам.
Чтобы эти дома кто-то ремонтировал, наконец-то.
Ось дитяче, бачите, містечко у нас, яке воно запущене. І ще там треба відремонтувати.
Вдячні за передвиборчі добрі справи не проти, аби вибори в Україні були частіше, бо, як правило, подарунки від політиків довго не тішать. Аби дитячі майданчики довго служили дітям, ремонтувати їх потрібно кожні 2-3 роки. Щоправда, кандидати, як тільки отримають омріяні крісла, про свої подарунки зазвичай забувають. Комунальні служби піклуватися про обладнання так само не спішать, адже це не їхня власність. Тож колись сучасні і яскраві дитячі майданчики перетворюються на купу металобрухту. Євгенія Моторевська, Василь Мартищенко та Кирило Лазаревич, ТВі.
Акціями протесту погрожують діабетики. Вони виступають проти децентралізації закупівель інсуліну, бо вважають, це призведе до монополізації ринку і погіршення здоров'я хворих. Чому інсулінозалежні не хочуть українських ліків? Олена Афанасієнко розбиралася.
З цієї клініки Тетяна не виходить уже цілий місяць. Увесь цей час вона доглядала за хворою матір'ю.
И операция была сделана по случаю ампутации ноги, у нее широкая гангрена была. И
Гангрена стала ускладненням цукрового діабету. Що це таке, Тетяна знає не з чуток. Вона сама понад 30 років не здужує. Щоб жити, змушена двічі на день колоти інсулін. Перші 8 років це був препарат німецького виробництва. Згодом Тетяну разом з іншими хворими примусили перейти на українські ліки. Від них, розповідає жінка, ледь не осліпла.
за полгода я потеряла, ну, как бы достаточно, в общем, много, пол единицы зрения потеряла. У меня в почках появился белок.
Такі самі наслідки ризикують отримати тисячі діабетиків, стверджують громадські організації. На їхню думку, влада хоче всіх перевести на вітчизняний інсулін заводу «Індар», бо закупівлі препарату робить централізованими. Досі, який інсулін придбати, визначали обласні управління охорони здоров'я. Індарівського препарату вони купували від 40 до 70%. Діабетики переконані, чиновники від медицини хочуть, щоб вітчизняний виробник отримав більше замовлень.
Нове керівництво, да, і йде на комітет Верховної Ради і говорить, що в неї недозагрузка, в неї немає, да, що зараз впав процент закупівлі, то ми повинні за рахунок свого здоров'я підтримувати вітчизняного виробника.
У Міністерстві охорони здоров'я ще учора обіцяли прокоментувати цю тему. Відповіді немає й досі. На заводі «Індар» на зустріч погодились. Показують усі етапи виробництва інсуліну. Одна із зупинок – лабораторія. Тут перевіряють сировину і кількаразово готову продукцію. Кажуть, скарг пацієнтів не існує. Усі закиди до своєї продукції тут вважають маркетинговим ходом конкурентів.
Ми отримали довідку з Державного центру лікарських засобів, в якій сказано, що за минулих 3 роки незначних проявів алергічних реакцій від застосування наших препаратів є всього 13.
Голова правління «Індару» стверджує, централізація закупівель інсуліну потрібна. Так, мовляв, можна здешевити препарати. А от монополістом «Індар» не стане, переконує Любов Вишневська, бо частина хворих все ж не сприймають їхні ліки.
Приблизно 10% людей. Вони не можуть бути переведені, тому і неможлива монополізація ринку інсулінів в країні.
Тетяна повірила б у такі заяви, якби 2002-го її саму не змушували перейти на вітчизняний препарат. Тепер же разом із однодумцями готова протестувати проти українського інсуліну навіть під Кабміном. Олена Франсієнко, Анна Скибенко, ТВі.
Івано-франківці стали на захист ТВі. У місті розпочалася довготривала акція на підтримку свободи слова в Україні. На центральній площі обласного центру кілька громадських організацій провели театралізований флешмоб. За сценарієм головні діючі особи його були громадяни країни, влада та журналісти. Останнім закривали рота та били. Проте на кривдників чекала труна, в якій поховали знаряддя насильства. Ініціатори дійства підкреслюють, що акція на захист свободи слова аполітична, а головна її мета – не дати зникнути ТВі з інформаційного простору.
Мета акції дуже проста – це захист свободи слова в Україні, зокрема, на прикладі каналу TVi. Тому що зараз TVi, перед цим був лівий берег, перша ознака диктатури. Ми не хочемо, щоб в Україні наступала диктатура. Напевно, того, кого не можна купити, того і закривають.
На захист вільного слова і телеканалу ТВі стала ініціативна група 1 грудня. Фундація, що об'єднала інтелектуальну еліту нації, оприлюднила заяву, у котрій висловила стурбованість фактами безпрецедентного порушення свободи слова і тиску на ТВі. Учасники ініціативної групи персонально закликали членів Національної ради з питань телебачення та радіомовлення, а саме Володимира Манжосова, Євгена Баранова, Ірину Опілат, Оксану Головатенко, Ларису Мудрак, Миколу Фартушного усвідомити свою суспільну відповідальність та відновити у повному обсязі мовлення телевізійного каналу ТВі. А у Житомирі саме у ці хвилини судді вирішують, чи можна завтра громадянам, мешканцям міста підтримати канал ТВі. Саме зараз розглядається справа дозволити чи не дозволити у центрі міста людям вийти на акцію на підтримку нашого каналу. Тим часом сьогодні у Харкові суд заборонив акцію на підтримку нашого каналу, але проведення її біля площі Свободи, але дозволив провести, зустрітися людям біля пам'ятника Шевченку. Це я звертаюся до харківчан.
Загалом завтра, крім столиці, акція на підтримку ТВі пройде у 18 містах України. Зустрічайтеся у центрі своїх міст, а тим, хто хоче приєднатися до акції, зустрітися із нами у центрі столиці, я вас запрошую о півдні прийти на Михайлівську площу у місті Києві. Поки ж триває наш випуск, і у другій частині його ми поговоримо, зокрема, про таке. Китай здригнувся. Руйнівний землетрус убив десятки і зняв з місця мільйон людей. Незручності від німецького страйку. Пікетування Люфтганзи аговкнулось українським пасажирам. Політичний уклін світових музикантів. Загратовані учасниці Pussi Riot стали героїнями вручення премії МТВ. День жалоби у російському місті Ярославль. Сьогодні там згадують хокейну команду «Локомотив», гравці та тренери якої загинули в авіакатастрофі рівно рік тому. Літак упав о 16:05. Саме в цей час у Ярославлі пролунав гудок пам'яті. Після цього понад 10 тисяч людей пройшли так званим маршем тиші вулицями міста. Наприкінці ходи у небо пустили повітряні кульки, вигукуючи назву команди. На знак пам'яті про «Локомотив» батьки капітана команди Івана Ткаченка планують звести нову льодову арену. Зробити це мають намір за кошти, отримані від страховки після загибелі сина.
Его там страховые какие-то там, ну там небольшие такие суммы, но все-таки есть. Вот, и, ну, я думаю, благотворительные какие-то деньги небольшие тоже появятся. И хочется мальчишек увлечь, убрать с улицы. Мне жалко видеть, вот когда мальчишки вот гибнут, потому что вот нечем заняться.
Тим часом родичі загиблих пілотів збираються до Страсбурга. У Європейському суді з прав людини спробують відмити репутацію Андрія Соломенцева та Ігоря Жевелова. Адже саме на екіпаж слідча комісія поклала відповідальність за катастрофу. Згідно з висновками слідства, вони помилково натиснули на гальма, через що і розбився літак. Про те, що пілоти взагалі не мали права на вильоти, учора заявив слідчий комітет. Члени екіпажу не мали достатньої кваліфікації, проте їм доручили керувати рейсом на основі підроблених документів. Росія зустрічає світову бізнес-еліту у Владивостоці. Керівники біля 500 компаній беруть участь у діловому саміті Азійсько-Тихоокеанського регіону. Головна тема зустрічі – більш тісна економічна інтеграція різних держав. У якості вдалого прикладу господар саміту Володимир Путін навів Митний союз Росії, Білорусі та Казахстану. Проте більш важливим кроком залишається створення Євразійського союзу. Зазначу, що зустріч проходить у розкішних умовах, адже на підготовку саміту Росія не пошкодувала ані часу, ані грошей. За останні 4 роки на острові Російське побудували об'єктів на суму 20 мільярдів доларів. Для порівняння, на останню зимову олімпіаду у Ванкувері витратили удвічі менше. Проте, на думку Володимира Путіна, гроші витратили немарно.
Жители Владивостока ждали этих мостов с 1903 года. В России длительные циклы.
реализации проектов. Но уж если что сделаем, так мы сделаем так основательно. Мы вложили большие средства, действительно, сотни миллиардов, для того, чтобы развить остров Русский. И потом все это будет передано университету для будущих поколений.
Поки Володимир Путін виступає на саміті, виконавиці гурту Pussy Riot палять його портрети. Зробили це на очах глядачів музичної премії MTV Music Awards. Організатори церемонії показали відеоролик з учасницями колективу, які залишились на свободі. Дівчата подякували іноземним зіркам за підтримку їх ув'язнених подруг. На відео видно, що дівчата одягнені у спеціальне спорядження, лазять по стінах будівлі, на якій вивішено портрет російського президента. Очільника Кремля обсипають звинуваченнями, а опісля спалюють плакат з його зображенням. Керівництво MTV планує дізнатися реакцію американських зірок на слова Pussy Riot.
Країною керує злий чоловік. Він вважає, що якщо ви танцюєте та співаєте у незвичній манері, то проведете 2 роки за ґратами.
Транспортний хаос від Люфтганзи. Понад 100 тисяч пасажирів постраждали через страйк бортпровідників авіакомпанії. В аеропортах Франкфурта, Мюнхена, Берліна та інших німецьких міст скасували 1200 рейсів. 8 із них, до речі, між Німеччиною та Україною. Представники Люфтганзи встигли попередити про форс-мажор більш як половину клієнтів. Проте ще тисяча подорожувальників стали заручниками цієї ситуації. Вони годинами очікують на свій рейс в аеропортах. Натомість бортпровідники та пілоти влаштували акції протесту на вулицях Франкфурта, аби змусити компанію підвищити їм зарплату. Крім того, просять керівництво замінити тимчасові контракти на постійні. Менеджмент компанії обіцяє дійти компромісу та розпочати перемовини із профспілкою.
Now they claim that there's the cheap carriers like Ryanair and EasyJet and all that stuff, and there's Emirates and Etihad, all these threats on the outside, but they are here for more than 10 years now, and our management missed to act in time, and now they think the solution is to
Коли я починав працювати, ми літали 72 години. Тепер час польотів збільшився до 86 годин. Це лише час, який ми проводимо в повітрі. Крім того, нам не оплачують час, який ми проводимо на землі. Я вважаю, що нашу працю мають гідно оплачувати. Ми проведемо переговори у найближчі дні.
Wir sind da und erwarten jetzt tatsächlich eine inhaltliche Bewegung.
Ми проведемо їх в інтересах наших клієнтів та в інтересах Люфтганзи, аби в майбутньому уникати подібних ситуацій.
Die wurde uns auch signalisiert und wir denken, dass in den nächsten Tagen jetzt im Hintergrund in Gespräche eintreten und hoffen, dass es dann im
Землетрус порушив спокій Піднебесної. Підземні поштовхи у південно-західному Китаї забрали життя 64 людей. Понад 700 жителів отримали поранення різної тяжкості. Без даху над головою залишились сотні тисяч китайців. Їх уже евакуювали із місця катастрофи. Крім того, постраждалим надали намети та ковдри. Їхнім розподілом наразі займаються рятувальники. Україна упевнено наближається до особистого медального рекорду на Паралімпійських іграх. Ще не завершився 10-й день лондонських змагань, а наша збірна здобула лише на 5 нагород менше, ніж на попередньому подібному форумі. Сьогодні Оксана Зубковська захистила реноме найкращої у секторі для стрибків у довжину. Як і 4 роки тому, представниця Чернігівщини встановила новий взірець для наслідування. Золотий результат Пекінської паралімпіади – 6 метрів 28 сантиметрів. Оксана покращила його на 32 сантиметри.
Медаль Зубковської 28-ма золота і 69-та загалом для нашої команди. За 2 дні до завершення ігор для спортсменів з обмеженими фізичними можливостями українська збірна перебуває на 4-му місці загального заліку, поступається росіянам, британцям і китайцям. Приклад сили людського духу продемонстрував на Паралімпіаді легендарний автогонщик Алесандро Дзанарді. Італієць, який через страшну аварію під час автоперегонів втратив обидві ноги, напередодні виграв 16-кілометровий заїзд на ручних велосипедах. Мужній спортсмен здобув переконливу перемогу, випередивши найближчого переслідувача на 14 секунд. Дзанарді відомий своїми успіхами у Формулі 1. Він виступав за команди «Джордан», «Мінарді», «Лотус» і «Вільямс». Спортсмен втратив обидві кінцівки через автокатастрофу у гонці серії «Чемпкар» у 2001-му. Тоді його машину після виходу з пітлейну навпіл розірвав болід канадського гонщика Алекса Тальяні. Шляхом до лікарні Дзанарді втратив три чверті крові. Він провів кілька днів у комі, однак, попри невтішні прогнози лікарів, Алесандро вижив. За 5 років по тому Дзанарді пересів зі спортивного авто на ручний велосипед. Перед Паралімпіадою виграв нью-йоркський марафон, а цими днями відчув смак тріумфу і на лондонських змаганнях.
Мені весь час доводиться долати труднощі, але сьогодні я дуже, дуже щасливий. Знаю, що завтра буде сумно, оскільки прийде усвідомлення завершення ще одного життєвого етапу. Однак нова мета обов'язково з'явиться, і я знову буду прагнути до неї всім серцем.
Це все про п'ятницю. Дякую за увагу.